Я думаю, я реально думаю, що моя думка важлива, так і думка кожної, як і думка кожної людини. А проте, якщо я її виражаю, якщо я її продукую у свій блог, а у, то тоді вона стає більш потужною, адже може чи комусь допомогти, чи може просто хтось захоче каву попити і зі мною поспілкуватися. Я просто хочу це привести в якусь дуже зрозумілу і дуже цікаву форму, в якій ми будемо з вами комунікувати. А взагалі, як кожен, кожна егоїстична людина, я хочу, у якій це виявлено, виявлено в дуже нормальному вигляді, хоче, щоб її почули, хоче, щоб з нею покомунікували, хоче, щоб вона була як на піку, на висоті, на п'єдесталі лідера, і тому вона виражає свою позицію, вона виходить в маси, вона досягає якихось результатів задля того, щоб більшість людей на неї подивилися і для себе зрозуміли, що вона, да, вона лідер, тобто є таке підтвердження і соціальне, і власне, і докази у вигляді цифр. А зараз я подивилася на мій мікрофон, якою стороною він показується до камери, і а, взагалі побачила, що ця марка видна на екрані, і через це я її трохи приховала, тому що я не рекомендую цей мікрофон, він не дуже якісний, можливо, я щось не налаштувала, але тут дві кнопки, і мені здається, що я не могла промахнутись. Говорили про лідерство і про те, що людині важливо бути на п'єдесталі, важливо бути на власному п'єдесталі, проте, окрім цього, не забувати, не бути, знаєте, не переходити межу егоцентризму, тоді, коли я главніший, я важливіший за всіх. А це дуже тонка межа, і зовсім нещодавно я дивилася ролик, в якому людина, яка їде, до прикладу, на скейті, можливо, ви бачили цей ролик на Ютубі, не на Ютубі, а в шортсах. Вона їде і вона а, головна. Вона головна у цьому просторі. Тобто вона їде на скейті десь там на авіа, а, не базі, а в аеропорту. І в цьому аеропорту вона е, показує так собі, що її та вона така розслаблена, це я читую, що вона розслаблена, вона в центрі, навіть якщо вона рухається. І це дуже відгукується з тим егоїзмом, здоровим егоїзмом, про який ми всі, напевно, чули. Хтось до сих пір не приймає і вважає це своєю темною стороною, проте поки ми вважаємо це темною стороною, воно керує нам, воно не дозволяє нам проявлятися, не дозволяє бути нам справжніми.
важливими для себе, а ми постійно хочемо там комусь допомагати, заради когось бути, але насправді, якщо повернутися до нашої природи, а ми, ми спочатку для себе, ми відчуваємо цей світ через себе, ми дихаємо через себе, ми в змозі почути, торкнутися чогось за рахунок себе, а відповідно здоровий егоїзм, тобто що я важливий, що я вартий, що я можу бути на п'єдесталі, це дуже важливо і для самооцінки, і для віри в себе, тому це такий must-have для кожного. А проте в цьому ролику була наступна сторона. Якщо перше, те, що я егоїстичний і це в порядку, проте є нюанс, що якщо я знаходжусь в егоїзмі, то велика вірогідність того, що я перекочусь в егоцентризм. Тобто я буду вважати не, що я на п'єдесталі, а що всі нижче мене, всі нижчого сорту, а я такий весь король цього світу. І це інший перехил, і цей баланс потрібно відчувати. Відчувати за рахунок емпатії до інших, за рахунок рівноваги, розуміння, що ми в рівних умовах, навіть якщо у кожного з нас різні травми, переконання, досвід, результати і тому подібне. Тобто тут важлива така межа, яка є дуже необхідною для того, щоб все ж таки не бути тим нарцисом, який буде говорити свою історію і знаходити тих людей, тих жертв, які жертви, зараз повернемося до того, до цього, таких жертв, які варті такого поводження, можна так сказати. Чому я хотіла повернутися до жертв? Тому що по факту жертвою жертвою не можна назвати, адже вона це робить несвідомо, свідомо, і відповідно вона показує, як з нею можна, а отже це її правила, і той, хто потрібно, до цих правил приєднається, і відповідно виникає конект. У цьому конекті немає нічого поганого. Так само, як і в конекті, до прикладу, того, хто б'є, і того, хто терпить, тому що там також є конект, звісно, це шкодить здоров'ю, проте, якщо подивитися зі сторони, що взагалі відбувається, то травмована людина зустрілася з іншою травмованою людиною, їхні травми виявилися на різних полюсах, і вони знайшли себе. Навіть якщо вони живуть нещасливо, вони знаходяться у нормі, у своїй вигідній нормі, там, де все звично і знайомо. І саме через це, мені здається, є прикраса світу і прикраса комунікації людей, те, що у кожного з нас є людина, з якою ми можемо бути, мати як і спільні, так і дуже різно, різнобокові речі, характеристики, які можуть доповнювати один одного, доповнювати і в позитивному, і негативному ключі. Тобто таке відчуття у мене здається, що все на своїх місцях. Кожен з нас знаходиться на тому місці, в якому йому вигідно бути, навіть якщо це місце не дуже доречне, комфортне і тому подібне. Кожен із нас обирає ті стратегії, обирає ту історію, обирає той шлях, який для нього вигідний. І, як на мене, в цьому дуже велика прикраса. Прикраса того, що ми як пазлики можемо доповнити один одного, скласти картину цілісну, навіть якщо і в цій картині ми не будемо відчувати себе цілісними. Тобто цілісність світу, соціальної комунікації буде на своєму рівні. Проте кожен із нас буде нецілісним особистісно, а, і, тобто цілісність що означає? Я закриваю себе, я закриваю якусь свою характеристику, а его, егоїзм свій закриваю, і тоді я не цілісна, тому що я закреслюю, я ніби зжимаюся, стискаюся для того, щоб бути зручним, для того, щоб хтось прийняв, полюбив і тому подібне. Тобто, тобто, коли ми не цілісні, це певне дорівнює того, що у нас є травма, через яку ми і не виражаємо нашу цілісність. Сьогодні поговорила так про те, про те, але все одно вийшла якась структура. І мені здається, мені було приємно це говорити, приємно було, мені здається, я це відео і викладу як перше, буду дивитися, на який саме канал, але мені початок подобається.